Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий для нашої держави час. Е, на даний момент чутно працює генератор, тобто трошки удешевляємо наше вирощування е, наших, так сказати, підлеглих свинок і бройлерів. Чому так? Тому що потрібно, щоб було і тепло, і світло. Ну, е, якщо б цілими сутками генератором, звісно ж, пандьорить, то я думаю, що <clears throat> це як був би такий би банкрот. Ну, але я думаю, що цілими сутками все одно б ми не калантирили, тобто виходили б з положення, так як на даний момент там виключають е, там по чотири години. І, е, так сказати, на даний момент у нас день. Ну, для того, щоб дівчата могли вчитися, щоб був інтернет, е, включаємо генератор, щоб морозильна камера працювала одна там, друга. Звісно, можна якийсь період часу і не включати. Вночі, якщо пропадає, ми не заводимо генератор. Замовили ще собі преобразователь на триста ват, попросив Калюнчика холостяка, він там через свого брата повинен замовити. Для чого? Для того, щоб, ну, якщо там запустили генератор, накачали води, туди-сюди, наморозили холодильник і виключили, і включили преобразователь чи інвектор, як воно там правильно називається. У нас є два акумулятори сотки, один в ЗІЛу, один ми купили з початку війни, тобто для нашого, е, е, як він називається, інкубатора. Так що, друзі, на даний момент зараз працює генератор. Питали мене, е, як ти там його перевів на газ. Зараз покажу, сьогодні поїхав, позаправляв балони, хоч старенькі, але позаправляв. Так що, друзі, пішов на грузочку. Генератор у мене отакий Сігма. Коли не працює, я його, звісно, накриваю, а це із стріхи почало капати. От, і отакий воно редуктор стоїть. Тобто редуктор заводський, генератор на п'ять і п'ять кіловат. Ну, він вже не старий, ну п'ять з половиною год шпандьорить. Обичний редуктор. Обичний редуктор з газової плити. Це щоб не капало. Накрив і шпандьорить. Тобто накриваю ще такою бляшкою і нашого генератора. О, щоб воно на нього не капало, ну якось так. Так що, можливо, зроблю огляд трошки пізніше. О, накрив, щоб на нього не капало. І вихлопна труба.
Е, щоб була на балон, щоб балон підігрівався. Тобто якось так. Так що виходимо з положення. Трошки сьогодні вирішили були попрацювати. Ну і отак у нас виглядає наша робота. Бункер знятий, гранулятор фактично вибраний. Ну, я думаю, появиться світло, зловимо момент і будемо далі гранулювати. Там, правда, вимішано. Тут я вже змів остатки. Ну, якось так. Отак вихапцем і працюємо. Тобто, хтось там питав, вигодно, невигодно. Мені кажеться, зараз не той час, щоб робити висновки якісь там вигодно, невигодно. Головна задача утриматися на плаву, так як сьогодні зустрів знайомого, теж займався свиньми із села Недра. Каже: Серега, що там поросят немає? Та кажу, ну якби ж ти раніше, може щось би і придумали. Він каже, ну ладно, давай тоді хоча б на весну щось придумаємо. Хочу по-новому заводити. І з початку бойових дій вирізав усіх свиноматок, усіх, хто в нього був. Ну, а поки немає світла, в селі роботи як такової завжди вагон. Зараз підемо в наш свинарничок. Тут я підготовив клітку. Тихо-тихо, підготовив клітку. Зробив отаке приниження, так поросята будуть менші, сарай один і, так сказати, тепловий режим, ну, повинен бути різний для різних поросят. Тут туди накидав тирси, два мішки і зробив отаке приниження. Лампу поки цепляти не буду, в сараї тепло, кочегаримо. І ще таке в нас чудо ось. Де ти там? Воно, рижа свинка. двадцять першого червня вона народилася, чи липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, двадцять першого грудня буде їй, е, ой, ой, не посчитав. Е, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. двадцять першого грудня буде тільки шість місяців, вона прийшла в охоту, там вже сьогодні третій день димить. Так що я думаю, е, двадцять, після двадцять першого числа е, провакцинуємо. Я хочу цю рижу свинку залишити, попробувати оту білу, що ми купили. Ну і ось ще в нас рижа свинка, побачу, провакцинуємо. Та й цю провакцинуємо. Вакцина у нас десять флаконів, то провакцинуємо е, цих чотирьох дівчат. І ще там у нас є в тій клітці пару штук. Будемо чи не будемо оставляти, але провакцинуємо. Тут, а що ми зробили? Вчора нарешті ми покастрирували наших кабанчиків. Воно біркований один, другий, третій, тобто три ми оставили. Два із них, е, три, один із них точно поїде на, е, ну, тобто три кабанчика замовили на Пирятин. Воно вчора покастрував. Тобто в такому віці, звісно, питали, коли каструвати поросят. Звісно, краще це все діло, чим пораньше на третій день. Ну, але нам треба було приділитися по сімінничкам, щоб не було грижовичків. В цих групах грижовиків не було. У Мадонни, у мамки її теж не було. Подкидиш дівчинка поїде до Сереги Стрілецького, одна, і там ще одна. От. Ці ребята теж вчора покастрирували. Чорний у нас був грижовик, такий у нього мішок висів. Кастрував вчора всіх закритим методом, усіх. Один тільки вийшло, що розрізав оболочку. Ну, цього трошки напухло, тому що вшивав. Але активні, нікому нічого не колов. Прошлий раз, коли ми робили грижовика, в нас випали були киші, то ми запихали, то ми проколювали амоксицилін. Сьогодні нічого ми не робимо, це другий день після кастрації. Вчора в таке время ми кастрирували. Ось один був, другий, третій грижовик. Тобто було два грижовики, тобто покастрирували. Температуру піднімаємо в сараї зараз отаким методом. О, буржуєчка в нас тліє. Все чинчинарем, лампочки повиключувані, щоб зменшити нагрузку, бо генератор все-таки на п'ять і п'ять кіловат. Ну, отак і виходить і працюємо. Тобто чотири години, то вісім годин у день. Тобто математика проста, десь два, два з половиною літра газу у час. Ну, в нагрузки, тому що якби він був хоча б на вісім кіловат, було б набагато легше, а так, ну, якось так. Але в сараї тепло, так як я домашній, там одлучився. Нарешті сьогодні поїхав я на нову пошту і забрав посилки від Кирюхи. І ще від однієї жіночки вона вислала мені носочки для хлопців, щоб я передав на передову. Вікторія буде їхати е, на передову з понеділка на неділю. Так що, друзі, якось так. Ну, так і працюємо. Тобто, зараз ось загородив. Не знаю, вийде чи ні. Зараз хочу перегнати ж ту клітку поросюк. На вулиці у нас, правда, оттепель пішла. Ну, зараз візьмемо якусь мітелку і будемо пробувати переганяти наших поросят. По бройлеру також, я думаю, що сьогодні засніму відео, зробимо контрольне зважування. Розкажу проблеми, які стосуються зимою, коли немає світла, які касаються нас. Ну, світло це теж вже є дуже добре, буржуйка теж підкидається, тобто тепловий режим, але не включаю ще витяжку. Це є вже дуже погано, ну якось так. Всі ось полякалися зайці, скоро будемо вже відлучати всіх. Хочу підбити вже під Глорію і відлучимо усіх ребят. У баби Маші там ті два подкидиша нормально, тут теж два кабанця ми скастрували, два біркованих на Пирятин. Так що зараз відкриваємо наших звірей. О, це ті поросята, з яких я продавав на е, Полтавську область, на Кременчук Максиму. Є такий канал «Все з нуля». От. Так що хай собі виходять. Зараз візьмемо якогось віника. Ну, я йому вибрав більших, собі оставив на один дрищик мій, це мій. Це, це що ми купували. Один рижий, звісно, гарненько пішов. Цей рижий не дуже. Ніхто не поносить нічого. Їдять активненько, норма збільшується, це є дуже добре. Так, ребята, давайте вперед, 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 вперед. О, наша мазуха. Все, йдемо, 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 йдемо. Давай, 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 давай. Давай. Може мені треба йти, щоб ви за мною йшли?
Так що так по принципу ми прорідження, розрідження. О, там підняли, перегнали, потім сюди-туди. Все, пішли, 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 ідіть, ідіть, ідіть. О, краще такий метод. Ну, я думаю, як там в сараї по-, потіряються, то ми їх потім підженемо. Так що е- Юрець молодець, який брав у мене двох рижих поросят, які ми купували у людини. І одного я дав свого. Ну, казав, що мій росте трошки краще. Ну, то таке, вони будуть рости, тому що вони їдять. Ви ж не такі шикардосовські, як би хотілося, не такі виражені задки, але ну, от такі, я думаю, Максима десь отакі свинки і все буде нормально. Все, пошли, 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 пошли. Так, треба було б щиточки якого обратно взяти. Пішли, пішли. Так що от така у нас робота. З пустого в порожнього перекидаємося. Але саме головна задача, да, Мазуха, нам зберегти наше стадо, наших поросят, а там буде перемога і заробимо й кошти. Так що пішли, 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 пішли. Так що удешевляється кожен день у нас десь в районі більше, ніж на п'ятсот гривень. Пішли, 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 пішли. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Буває одежка в сім'ї не без урода. Пішли, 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 пішли. Давай, давай, жопатий. Тут у нас всі кабани, всі кабани. Дівчат немає. Давай, давай. Пішли, пішли. Дівчат немає, всі хлопчики. Отак воно вийшло на прогулянку. Так, зараз візьмемо якусь мітюлочку, да, ребятки? О, вчора тут кастрував кабанчиків. Кастрирую сам. От. Получилося, навчився. Ой, зараз підуть назад. Ай, не, не прикрив двері. Давай, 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 давай. Малий, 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 рижий. Оба! Оба. Так, закриємо двері. Закрили двері. Все, пошли, пошли, пошли. Давай, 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 давай. Давайте, бо двері відкриті, холод заходить. Воно то на вулиці не холодно, але сиро, сиро. Це моя мечта, щоб у мене був великий десь участок, десь за містом, і можна було робити такий вигул, щоб свині могли гуляти. Хай би навіть я зробив би площадку, накриття, і хай би собі гуляли. Так що зараз вигуляємо і, я думаю, помаленьку переженемо. Ну що, взяв я мітлу. Ну, вони її так бояться, як оцей мене. Давай, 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 Валерчики, вперед. Вперед, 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 вперед. Вперед, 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 вперед. Ну там, звісно, можуть піти під клітку, але я тоді вже там по одному половлю. Головне, щоб вони здорові туди пішли. І закрити двері. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Що воно вже пішли, я ж казав. Зараз закриємо дверцята і ми тут рішимо ці вопроси. Давай, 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 давай. Ну, там уже, ой, і двері закрилися в клітку, ну нічого. Саме головне, що ми в сараї. Ми зараз це, ці всі вопроси рішимо. Мадам Брошкіна воно за кнурями. Все дає дрозда. О, всі ось гуляють. Я думаю, то не є проблема. Збилися, як таракани в кучу. Ну, я думаю, зараз хтось до може зайде. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хороші, хороші, хороші. Давайте такі любопитні, вперед, вперед. Вот така картина Репіна. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. От туди, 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 давай. Давай, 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 давай. Оба. Ну, друзі, всі зайшли. Даже так получилося, все нормально, все чинчинарем. Так, наші ребятки на базі торпедних катерів у новій квартирі, хай обживаються. Наша задача зараз притягнемо ту кормушку, яка була у них, і поставимо її сюди. Водичку я вже опустив. О, тут у них водичка йде через ємкість. О, для чого, щоб не застоювалося, вона в мене резервна, ось є на двісті двадцять літрів. О, можна поставити поплавок, як в унітазі, ну, але в мене йде напряму, тоді тиск кращий. Так що, друзі, перегнали валерчики. Ой, перегнали, а клітку не закрили, да? Так, закриваємо нашу клітку. Так. А що таке? О. Так. О. Так, є. Контакт, є контакт. Так що, друзі, все, починається у них доросла житуха. Там ми поставили ограничення, щоб не сипалося сильно комбікорм, тому що ці будуть їсти у нас стартовий комбікорм ще, а ці вже у нас їдять ростовий. Так що, друзі, зараз перетягуємо корито. Перетягуємо корито. Що, дівчата до мене біжать. Чого голі бігаємо? Ну бігом, бігом одіться гарно. Давай, давай, вперед. Я посилку розпечатать. Батько справиться, потім світло включиться, потім ми розпечатаємо. Все, давайте, вперед. Ну що, друзі, я думаю, що на цьому, мабуть, буду завершувати відео. Вигідно, невигідно. Невигідно, мабуть, на даний момент нічого не робити, тому що для того, щоб щось змінювати і чимось було допомагати, то треба його тримати. А в яких мінусах чи плюсах це все буде виходити і вилазити, то вже таке діло. Головне, що є, а там буде видно. Так що на цьому, думаю, будемо завершувати. Зараз перетягну кормушку, поставлю, водичку вже п'ють, вони привикли, у них там соскова була поїлка, ну все нормально, все чинчинарем. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Валерчики наші на місці. Усім, друзі, пока-пока, пока. Під лежачий камінь вода не тече, так що якось так.